Той телефон <laughs> шиворот на виворот. Вже все зняв. Сказав до побачення, гарного дня. Воно раз немає відео, де я вітаюся. Сьогодні двадцять п'яте квітня дві тисячі двадцять п'ятого року, п'ятниця. Дивіться, яка краса. Бузок заквітнув. Біжу на роботу. Сьогодні іншою стежкою. От на ту зупинку піду. А зараз то, що раніше знімав. Чудово. Бачите, <laughs> в гаражах. Це, ага, якась черешенка. Гарні такі квітки. Все квітне. Квітень. Бігу на роботу, все як завжди. Виходив з дому сім п'ятнадцять, дванадцять градусів показував. Зараз вже подивився чотирнадцять. В день обіцяють, обіцяють двадцять вісім. Зовсім гарно, тепло. Але про ніч не скажеш, що гарно і тихо пройшла. На жаль, знов. Знов ці кляті шахеди. І вибухи. Чуть ні. Я, заснувшись рано, близько десятої, прокинувся щось близько часу ночі від вибуха. Дивлюсь, дружина не спить. Що таке? Та вони ж літають з дванадцятої і вибухає. Кажу, о, ну хоч трошки поспав. Ну, ну, неприємно. Але я ж казав, дівчатка вже не ховаються, у кроваті лежить. Будемо сподіватися. Найголовніше, що сьогодні п'ятниця, гарна погода. <clears throat> Про настрій не скажу, що дуже гарний після ночі, та щось останні ночі усі такі. Все, всім гарної п'ятниці, всім миру, добра, злагоди. Всім щиро дякую. І, звичайно, будемо жити, незважаючи ні на що. Все, гарного дня, мої любі, пока.